В очікуванні Різдва в Івано-Франківську встановили головну ялинку міста. двадцятитриметрове новорічне дерево розташували на традиційному для івано-франківців місці – Вічевому майдані. Наразі працівники зеленого господарства приводять ялинку до ладу після транспортування, домонтовують поламані гілки, надають дереву більш пишної форми.
І вибирали дуже довго, вибирали наші працівники, я разом з зеленим господарством їздили по лісництвах, шукали і таким чином знайшли цю ялинку. Привезли з Надвірнянського району, з лісництва, біля села Вишнівці вона росла. Висота цієї ялинки, вона десь така приблизно, як ми минулого року ставили. Старалися, щоб вона була якнайвища, якнайкраща.
Щонайменше три дні із новорічною ялинкою працюватимуть фахівці зеленого господарства. Надалі стільки ж часу знадобиться працівникам міськсвітла на монтаж ілюмінації. І лише тоді настане черга за оздобленням новорічної красуні іграшками та іншими прикрасами.
Дещо ми поміняємо кольорову гаму. Минулого року це були традиційно синьо-жовті кольори, в цьому році будуть сині і срібні. От, і також ми до, доробили, дещо докупили ще деякі елементи зовнішнього освітлення, то воно буде трошки по-іншому і краще воно буде світитися. Свято воно повинно відчуватися, тому ми робимо так скромно, але щоб було гарно і так душевно.
Урочисте запалення ялинки заплановане на свято Миколая. Міські чиновники планують синхронізувати цю подію із відкриттям новорічної ялинки на Софійській площі у Києві. До речі, ці дві ялинки росли на одній галявині у Надвірнянському лісгоспі.
Запалювати ялинку буде перший заступник, секретар міської ради, всі заступники, а, крім Гайди, бо ми з Гайдою будемо відряджені. Ну і в зв'язку з тим, що я буду відряджені, я всіх вітаю з наступаючим святом Миколая. От, і хай Миколай буде до вас добрий.
Разом із головною різдвяною красунею в Івано-Франківську прикрасять ще шість живих ялинок на площі Ринок, а також поблизу адмінбудівлі на Грушевського, двадцять один. Також ілюмінацією засяють стометрівка та деякі вулиці середмістя. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.